На клубному стадіоні імені Валерія Лобановського усічений склад київського «Динамо», доповнений п'ятьма гравцями молодіжки, зіграв контрольний матч. Із невеликого списку ймовірних суперників у якості спаринг-партнера з труднощами вдалося отримати команду «Колос» із Ковалівки. Це чемпіон Київської області 2014 року на рівні аматорів. За відсутності гравців національних збірних, залучених до офіційних матчів для підтримки ігрового тонуса, Сергій Ребров використав усіх наявних виконавців. У стартовому складі знайшлося місце і Дьємерсі Мбокані, який востаннє виходив на поле у матчі за Суперкубок України на початку сезону і який набирає кондиції після травми. Конголезець діяв на звичній позиції центрфорварда. Дещо експериментальною виявилася лінія захисту. Правого захисника зіграв Бетао, який перебуває на перегляді і має шанси підписати контракт. Пару центральних склали Ігор Харатін та Микита Бурда, який у попередньому матчі з Карпатами розбив голову і догравав у бинтах. Місце лівого захисника зайняв Влад Калитвинцев.
Это связано с тем, что на этой позиции у нас нет сейчас вообще людей. Я благодарен Владу, что он сыграл и достойно сыграл на этой позиции. Но пока у нас нет левых защитников.
Как твое здоровье? Что скажешь о своем восстановлении? Ты быстро в строй вернулся?
Да, я вообще с него не выходил, мне что там, голову зашили, все нормально.
Ну, я считаю, там 80%, надо еще чуть-чуть, понимаешь? Поэтому я каждый день там на базе работаю, два тренировка в день. Ну, конечно, там, все знаешь, там наши есть чуть-чуть проблемы там на обороне, потому что там есть там травму получил, да, уже две игроки. Но я хочу быстро, быстро, я хочу быстро. Конечно, надо первый подписать контракт, там, поговорить как президент, какой план есть.
Ну, с Бетао, честно, первый раз играл, а так уже с Владом и с Игорем мы уже как бы давно знакомы, играли с ними. Вот с Бетао первый раз, ну, нормально, понравилось мне.
Рахунок у матчі відкрили кияни. На сьомій хвилині Юнес Беланда розіграв кутовий із Віталієм Буяльським, відпасував на вільного Мігеля, що сильно пробив по центру, і м'яч без перешкод влетів до сітки. Прикметно, що португальський легіонер цього дня на руці носив капітанську пов'язку. Надалі подвоїти рахунок мав нагоду Сергій Рибалка, який після скидки головою партнера завершував триходівку. Після навісу з кутового небезпечного удару по воротах Василя Литвиненка завдав і Дьємерсі Мбокані. Не дотягнувся до м'яча Віталій Буяльський. Впевнено на виходах діяв Артур Рудько. Раз по раз гравці «Колоса» намагалися загострювати. Це удар Євгена Морозка. Наприкінці першого тайму «Динамо» дозволило суперникові більше контролювати м'яч, а значить комбінувати. В обороні киян виникали прогалини. Ось в цьому епізоді прохід Сергія Зуєвича з порушенням правил зупинив Микита Бурда, за що й був покараний жовтою карткою.
Із перспективного штрафного максимум вичавив колишній гравець Чорноморця Сергій Козир. Так, рахунок став нічийним – 1-1.
Были ошибки, были проблемы. Но главное стараться и избавляться от этих ошибок и в дальнейшем их больше не допускать. Конечно, у всех были ошибки, у меня в том числе.
У другому таймі динамівці Києва мусили додати, щоб перемогти. Креативніше на фланзі почав діяти Джермен Ленс. Після його адресного пасу Віталій Буяльський поцілив у воротаря. Потім точний пас від того ж таки Ленса і мав нагоду відзначитись Юнес Беланда, розкачавши захисників і пробивши по центру. Після цього небезпеку біля власної штрафної недозволеним прийомом нівелював Микита Бурда, а штрафний, призначений за його фол, для суперника виявився доволі перспективним. Оплески глядачів цілком заслужені. За рахунку 1-1 поле залишили Бетао, якого на позиції змінив Ігор Нагорний, та Юнес Беланда. Замість марокканського легіонера гру розпочав Євген Чумак. Наступний шанс для взяття воріт знову втрачено. Зрештою, чергова динамічна атака з хитринкою Мбокані. Пенальті. Це Сергія Рибалку збили з ніг. Мбокані чітко реалізував 11-метровий і все стало на свої місця. 70-та хвилина. На табло 2-1. Після цього були заміни. Пішли з поля Ленс і Рибалка, яких відповідно замінили Орест Кузик і Максим Козаков. Гарне навантаження у матчі з суперниками-аматорами здобув Мігел. Підопічні Руслана Костишина з останніх сил намагалися відігратися, але не змогли, хоча дуже цього хотіли.
У меня все поигравшие футболисты, многие, многие, которые там, ну, ввиду разных обстоятельств не смогли заиграть, может, на большом уровне. Но они все, можно сказать, они у меня лучшие футболисты. Они умеют играть в футбол. И просим, чтобы они получали наслаждение от игры. Ну, а понятно, что «Динамо», ну, это всегда так, не до настрой, не до этого. Я думаю, если бы «Динамо» хотела, и намного бы убедительнее сыграла и выиграла бы нашу команду.
Сергей Станиславович, ну не сложно было настраивать ребят, ну, на заведомо слабого соперника, все-таки статус аматоров, не было с этим сложностей?
Мне несложно настраивать, главное, чтобы ребята сами понимали. И, наверное, в первом тайме они столкнулись действительно с организованной командой. И я сказал, что у них контроль мяча был лучше, чем у нас. Во втором тайме, как по мне, немножко стали действовать лучше, но нужно отдать должное Коваливке. Для них это действительно был как последний бой, игра против «Динамо». Другой мотивации они не могут найти.